На Закарпатті працює перша креветкова ферма. Її створила сім'я Малькових у селі Жнятино поблизу Мукачева. Господарство, започатковане ветераном, стало прикладом успішного поєднання сучасних технологій та відповідального підходу до вирощування екологічно чистої продукції. Своїм досвідом створення креветкової ферми поділився з нами пан Михайло разом із дружиною.
Ми з дружиною створили першу на Закарпатті креветкову ферму. Побачили ідею в інтернеті, нас зацікавило. Після звільнення з військової служби реалізували цю ідею за допомогою гранту для ветеранів.
Ми є безпосередньо учасниками грантової програми від нашої держави. Почув про цю програму чоловік. Ми подавалися декілька разів, тому що не все так було просто. Але за допомогою працівників центру зайнятості нам вдалося усунути всі недоліки у бізнес-плані. І за четвертим разом все ж таки ми отримали четвертий чи п'ятий раз?
Четвертий чи п'ятий, так.
Четвертий або п'ятий раз ми все ж таки отримали грант, завдяки чому нам вдалося реалізувати от таку, здавалося, божевільну ідею чоловіка в реальність.
Ми зараз займаємося вирощуванням креветки макробрахіум Розенберга, а також австралійського сомика.
Для того, щоб виростити справжній делікатес, тут створили умови максимально наближені до природних. Завдяки цьому продукція має відмінний смак і є безпечною для споживачів. Підприємство вже привернуло увагу держави. Саме тому з роботою ферми приїхала ознайомитися міністр у справах ветеранів України Наталія Калмикова.
Сьогодні ми відвідали креветкову ферму, і насправді такі історії ветеранів надихають. Ветерани, які знаходять для себе те, що до душі, шукають можливості реалізуватись, подаються на гранти, отримують гранти, думають, як далі розвинути свій бізнес. Я впевнена, що ми вже підставляємо плече і в подальшому будемо продовжувати цю роботу, щоб кожен захисник та захисниця після повернення до цивільного життя мали мету, відчували себе потрібними, мали самореалізацію.
Такий приклад демонструє, як ветерани здатні успішно реалізовувати себе в цивільному житті та розвивати економіку регіонів. Позитивно оцінило проєкт і керівництво Закарпатської обласної військової адміністрації, а також представництво ветеранського управління.
Ми дуже раді, то, що Михайло відкрив таку фірму, ферму. От, і влада нас, ми готові завжди підтримати. Є дуже багато проєктів для підтримки і для початку, започаткувати бізнес. Ми працюємо через центр зайнятості, а також саме є інші гранти, які ми готові популяризувати для ветеранів, щоб вони розвивалися. Саме перша перспектива стоїть і завдання. Ми хочемо, щоб ветерани, які прибули з фронту, могли завести свій бізнес або почали працювати.
Дуже важливо, щоб ветерани, які повертаються з фронту, вони могли реалізувати і свої ідеї, мрії, тому що, ну, так як ми коли були на фронту, багато Багато разів і з хлопцями спілкувались в окопі, всі мріяли повернутися і реалізувати бізнес, але, на жаль, тільки п'ять відсотків людей, хто повертається, починає власну справу. Більшість людей йдуть на роботу і не реалізують. Дуже круто, що є такі проекти державного масштабу, і ми, як ветеранське управління, готові підтримувати, підтримувати ветеранів.
Нині власники ферми планують розширення виробництва, а також постачання продукції до місцевих ресторанів і торгівельних мереж. Перша креветкова ферма на Закарпатті стала не лише новинкою для регіону, а й прикладом того, як ветеранський бізнес може поєднувати підприємливість, екологічність і любов до своєї справи.